Здравствуйте, малята! Щиро вас всіх вітаю і математику починаю. Підкажіть мені, малята, скільки сонечок на небі? А підкажіть мені, малята, скільки ніг у гусака? А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки кольорів у світлофора? А скільки лапок у кота? Скажіть мені, будь ласка, скільки пальчиків на одній руці? Молодці, я думаю, ви всі впорались. Ой, подивіться, малята, до нас хтось прийшов. Привіт, Мишко, як тебе звати?
Привіт, мене звати Сіроманка.
Дуже приємно, Мишко. А звідки ж ти до нас прийшла?
Я з казки Ріпка. Допоможіть мені, будь ласка, я завжди забуваю, коли мені час бігти рвати ріпку.
Дітки, давайте допоможемо мишці, але спочатку ми з вами разом пригадаємо казку Ріпка.
Ріпка. Був собі дід Андрушка, і була в нього велика родина. Одного разу навесні, коли пташки гарно співали, вийшов дід на город, скопав його та зробив ямку, та й посадив ріпку. Працював дід старанно, і зійшла ріпка гарно. Зразу була, як мишка, потім як кулак, а влітку стала вже як буряк, а наприкінці літа вже як два, ну а восени вже як дідова голова. Зранку дід пішов і вирішив час вже збирати врожай. Один ріпку став рвати, губ-губ взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, тягнув так весь ранок, а ріпка сидить у землі, як пень. Тоді він вирішив покликати бабу Марушку. От їх вже двоє, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились аж до обіду, а ріпка сидить в землі, як пень. Покликала баба дочку Мінку. От їх уже троє. Губ-губ узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, впираються ногами. Промучились весь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Вирішила дочка покликати на допомогу собачку Хвінку.
Ось їх вже четверо. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, впираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Вирішила собачка покликати кицьку Варварку на допомогу. Прокинулася киця і пішла допомагати. От їх уже стало п'ять. Губ-губ узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуті руками і зубами, упираються ногами, промучились аж до вечора. І вирішила киця покликати мишку. Мишко, ти чуєш? Тебе вже кличуть, біжи швиденько. Вже час тобі йти ріпку рвати. В казці зараз п'ять персонажів, і тебе однієї не вистачає. Коли ти прибіжиш, стане шість, і ріпку всі разом вирвете. Прибігла мишка, і стало їх шість. Всі разом вони як взялися і вирвали ріпку, аж покотилися. Ось і мишка вже знає, що їй потрібно рахувати до п'яти, а потім вибігати. І вона буде шостою рвати ріпку. Ріпку рвали до самісінької ночі, натрудилися та й полягали всі спати. А ріпка така велика, що вистачить на всю зиму куштувати. Ось бачите, дітки, як цікаво виходить. П'ять персонажів не могли вирвати ріпку, а прийшла одна я, і нас вже стало шість, і ми легко вирвали ріпку. Тепер я запам'ятала, що я шоста.
Дітки, які ми з вами молодці! Ми і казку пригадали, з цифрою шість познайомилися, ще й мишеняті допомогли. А ви помітили, що в казці згадувалися пори року? Давайте пригадаємо, які саме.
Навесні дід Андрюшка посадив ріпку. Влітку вона вже виросла, як буряк, а восени вони вже збирали врожай. Ріпка виросла така велика, що будуть їсти її всю зиму.
Якщо ви були уважні, то ви помітили, що ще там були частини доби. Там був і ранок, і день, і вечір та ніч. Вчіть математику та будьте розумничками. Гарного вам настрою!